Привіт! Я Віталій Паращук. І якщо ви вирішили цієї весни розпочати бігати, це відео для вас. Весна – це ідеальний час, щоб розпочати бігати. Погода приємна, природа мотивує. До того ж біг – це чудовий спосіб привести себе в форму після зими. А головне – це правильний вибір кросівок. Без них ви ризикуєте отримати травму чи втратити взагалі мотивацію. І ось тут Hoka – ідеальний варіант. Чому Hoka? По-перше, амортизація. М'яка підошва знижує навантаження на суглоби. По-друге, підтримка. Вони підходять для бігу по асфальту, бездоріжжю та прогулянок. І нарешті легкість та комфорт в моделях кросівок Hoka. Що важливо знати? Hoka має моделі для різних покриттів – асфальт, трейл чи змішані маршрути. Якщо у вас є особливості стопи, наприклад, плоскостопія або супінація, Hoka пропонує моделі з додатковою підтримкою. Якщо шукаєте універсальну пару для тренувань та прогулянок, тут теж є варіанти. І я рекомендую звернути свою увагу на такі моделі Clifton дев'ять. Ідеально підійдуть для асфальту, легкі та комфортні. Speedgoat шість – супер варіант для трейлів та нерівних поверхностей. Arahi сім із додатковою підтримкою стопи для тих, хто має проблеми. Не чекайте ідеального моменту, обирайте правильні кросівки, виходьте на пробіжку і відчуйте, як це круто рухатись до мети. І пам'ятайте, з Hoka ваші перші кроки будуть легкими та комфортними. Вибрати правильну модель вам допоможуть в магазині Екстрем Стайл.